2,5, 2, ніхуя собі.
Куди їде?
Отак взяв її прямо. Здорово.
Ви знімаєте зараз?
Да, можеш YouTube попасти, якщо хочеш. <laughs> Вау, да. Поставить красиво. Не, просто ось якраз став за мною, я сфоткаю. 1,9, 2,1.
1,9 вперед, 2 двигун.
А я подивлюсь, скільки у мене, бо я вже не помню. А в мене немає, кстати. У мене не написано.
Ось, о, дивись, тут дивись.
А тут, бля, мать. 2,5, 2,9. А що це так до ху... А що до ху передня 2,5, чуєш?
У тебе, блядь, балон здоровий.
Чо то, б**, ні, що то я не знаю.
Діло в тому, що воно якось, блядь, неудобно.
2,5, 2,9, ніхуя собі. Ну ладно. Воно знизу, знизу. Не. Давай я собі зараз теж.
1,7 було, так що це що?
1,3, єб...
1,8.
А, 1,8. Чо-то мені стрьомно, сука.
Ні, не надо.
Де, блядь? А, ось все. 2,6, я понял. А самый вечный проблематичный вопрос. Куда?
Куди-небудь.
Куди-небудь.
А ти куди?
Та я теж думаю, що я знаю. Начинає, дуріє, дуріє вже. На, візьми, катни за...
А, бля.
Бери.
Куди їде?
А?
Куди їде?
Отак взяв її прямо. <laughs> Давай.
Ні, та серйозно.
Хай попустить, я не знаю, ну. Давай до... Чуєш? Давай до Вінставського розворота, а потім сюди на гребінки, короче.
Під мост.
Да, під мост. Де тут вона аварійка виключається?
Да.
А, все, есть. Ну давай, давай, Сашко, давай. Пішов, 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 давай. Пішов, родимый. <laughs> Ну, що я вам можу сказати? Зато на цьому мотоциклі, коли їдеш, можна собі спокійно релакснути, рівненько сидиш, кайфово. Ну, блін, йому б ще сюди підкинуть би 600 кубів би, допустим, да, мотор на 600 кубів би. Це було б офігенний реально варіант. Ти сидиш собі рівненько, цей стріт, так, посадочка, кайфовенько, їдеш собі, говориш, там, спина тебе не томиться. Ну, тому я рахую, що цей мотоцикл реально дуже класний. Сашко, я знаю просто, що ти це відео будеш дивитися, щоб ти просто не казав, що я обсираю твій мотоцикл чи ще щось. А ось сюди одною рукою їдеш, положив собі руку і їдеш собі спокійненько. 120 він свої їде собі спокійненько. А до речі, це цей мотоцикл, на якому я вчився їздити. Каже, на, катайся, пробуй вчися. І все, і я сів, дивлюся, у мене тут показується, і показана передача, на якій ти їдеш. Тобто зараз я їду на шостій передачі. Відповідно, у мене на мотоциклі такого немає. Кайфової їзди, отак от. Він управляємий, да, він управляємий дуже хорошо, що причому. Мама, я в камері, я в телевізорі. <laughs> Ай, красавчик який, блін, класний мотоцикл. О, блядь, ще ця лапка так цікаво. Дуже странно. Він якось він так стоїть.
Що, нормально?
Нормально, да? Ти уверен? Ну що, як? Шо? Та думаю, десь 220 їхав.
260 я уїбав.
Серйозно? Красавчик. Привіт, привіт, хлопці.
Ну, чого?
Здорово. Да, можеш YouTube попасти, якщо хочеш. <laughs> Вау, да, красавчик. <laughs> Блін, я так їду, думаю, що б тобі зараз не дать, щоб ти трохи пар пустив, ну блін, реально. <laughs> Бо це таке, ти їдеш, блін, я думаю.
Мені оце, знаю.
Я сів на... Давай, давайте, хлопці, вставайте. Есть? Ти теж? Ну давай, давай, стой. Давай. А за що? Давай, давай, красавчик. Тільки під'їхав уже сразу. <laughs> Ні, реально, вообще класно. Ти що, я це на нього сів, поняв, у мене розгрузка на спину сразу пішла. Так спокійно їдеш собі вообще. А я ж їдав, говорив так собі, що цей мотоцикл підійде так і так спокійно, тому що на ньому реально класно було. Привіт.
Фоточку, я вас тіктокі бачу.
Привіт. Да, конечно, без проблем.
Все, спасибо.
Нема за що. Продовжимо. Коротше, що на ньому реально класно десь по городу. Ну, це стріт є стріт, реально. Я просто давно вже на такому не їздив. А хоча з нього ж я і вчився їздити, мені давало це. Да.
Єбать, я міг телефона проїбать.
Не в той карман поклав, маленький.
У тебе кожен день якась нова історія. <laughs>
Що робимо? Їбашим круг, типу?
Кудою? Через Каліновку?
Через пологи, блядь.
Поїхали. Думаю, як його мотоцикл поставити красиво. Ні, просто ось якраз став за мною, я сфоткаю. Ти знаєш, Сашко, мені такий березень дуже сильно подобається.
Хуйовий березень.
Реально. Та...
Перше число. А, 8 число, блядь.
<laughs> Перші числа. Да, такий березень, якщо чесно, просто пісня. Я надіюся, що і далі буде таке тепло, і кожен мотоцикліст радується такій погоді. Ну як просто не радуватися такій красоті? Ну. Так що ми. Здорово. Зараз ми далі летимо, ми робимо кружочок у нас тут. І додому, тому що вечором холодно. До побачення, народ.
Last century.
По домам, да.
Та вже, блядь, вже ти чувствуєш, холодає. Я вже тепер думаю, бля, заєбісь, що... Давай, покатаю.
Давай, Сашко, удачі. От і все, друг поїхав додому, я також додому, бо вже прохладновастенько, однако. Тому, в принципі, дякую вам за перегляди. Бажаю вам гарного вечора, гарного мотосезону. Не хворійте, я вас люблю, обняв, поцілував.